Дід прийшов. А я ще й не ждала тебе. Так зарані ти прийшов.
Ага, скучила.
То чого так зарані приперся, коли я ще не жду?
Зарані, ніфіга сі. Скучила, видно, за.
Ти справився по своїх ділах?
Справився.
Да, та ще й зарані прийшов, я думала, ти прийдеш на вечір.
Ох і справився, що там справлятися, терпи ти.
Да.
Ох.
Да, все на місці.
Да, ось я тобі купив. Бумаги такої.
<laughs> Не такої.
Кобухівська, що тобі?
Мені розову треба.
Ну, розову собі купиш, розову. Тобі не вгодиш. Сказала б розову, зелену, синю.
Ай, дід.
І ось оті цикорій пий. Хоч за той. А кицьки купив лапок ось.
Ну, і мені, і киськи.
Свіжень. Свіженьких, а собі геть нічого.
Да?
Да.
І не заморожені даже.
А, ні, собі табачку взяв стаканчик.
Та
Не мерзни, йди геть.
геть свіжі.
Щас кину, хай жує.
Точно киськи, моя ти поїси.
Так, я їх чистить не буду, бабо. Ну його не хочу я геть і заморачувати.
Дід не хоче чистить, він готовий б їв би, да?
Да, а так, та да, а так, от лучше свинячі ото чим ото такі.
Перебирав би. Ну, нехай. Ага, нехай кицька теж любить лапи. Я їй зараз зварю їх, і вона тоді м'якенькі, буде їсти собі.
Да. От, да. О, так що,
Так, а ти що?
що я що?
Що будеш їсти?
Я що буду їсти?
Да. Ти ще ж не снідав.
Холодець.
Ото ж свій холодець доїдай, да.
Надо їсти, отож. Потім ще що там.
А що може смачніше за холодець бути?
Ковбаса.
Та на що вона нужна? За холодець що може бути смачніше, ти й не скажеш.
За холодець.
Та, мабуть, нічого нема смачнішого за холодець.
Та що є разі сладості, смаколики.
Та ні. Та то сладості, а то ні, дід.
Смаколики.
Ти як з'їси півтарілочки, та на цілий день наїдаєшся.
О, диви, ще й здача осталася.
Ще й здачу мені приніс.
Бачиш, диви, 50 гривень.
Ох і дід.
Тут.
Ох і дід.
Так.
Як там погода на дворі?
О, та така.
Не холодно?
Не холодно, тільки воно ж таке. Чи туман, чи ну сире.
Та головне, щоб ти не змерз, дід.
Сире. І ось сюди десяточка ще, бачиш яка? ЗСУ.
Де ж вона, ця десяточка, я її? Де? Загубила. Ага.
Ото ж. Бач? ППО. Чи ПВО.
Та щось я не пойму, де її зада, де перед. А, отак ось.
Машина там, бачиш, нарисована.
А, Катюша.
Да.
<laughs>
ППО, ПВО.
Надійний щит України написано.
Да.
Це 10 гривень таких, да.
Да, це вже в нас стільки там. Три такі чи з узорчиками.
Не знаю. Собирає дід монети.
Да.
Собирай, собирай.
Так, то вже десь стільки. Йо. Вже гривнів 500 тут.
Та хай будуть, нікому не показуй.
Да?
Да, ховай усе.
А я хотів.
Усе ховай.
Опа!
Опа, все, дід заховав, осталися ратиці. Кицьки там немає під двором. Не бігає, не кричить.
Це наче щось
Не кричить, бо я іду, а там по кришах бігають.
м'явкало, літало.
Щас іду їй проварю їх, щоб вони були м'якенькі.
Покрися.
Так, дід, ти снідай, бери собі. Ти ж знаєш де, да?
Беру. Да.
Ставляй, снідай.
Щас оце виліз, чи ти виліз?
Я щас іду на кухню.
Ну, короче, забереш і оті сумки.
Позабираю все. А воду мені приніс?
Забув. От води тобі забув.
Так, дід ще й насміхається з мене. Ну і дід. Ладно, ладно, дід. Да.
Що там її нести?
Ти ж по воду й ходив.
Чула? Що там її нести?
Ага.
Я під'їхав до ставка на гріб.
Іди отсюдова.
Та й той привіз.
Ти бач, який умний став.
А що, буду я ще 9 гривень за флягу платити.
Дід мені воду частіше возить. Та в нього було сьогодні завдання привезти води. А це по ходу по дорозі десь насобирав іще й такі пакуночки. Ну ладно, всім гарного дня. Продовжуємо далі. Так, дід, ото півтарілочки тільки з'їв, доїдай давай.
Жди, не жди.
Та руки чисті?
Чисті.
Да? Ні за що не брався?
Не.
Ну, сідай, доїдай.
За бабу тільки брав.
Так, дід, доїдай свій холодець, а я тобі на вечір ще щось приготую.
Пельмені.
Ні, такого я заморачуватися не буду довго.
Не вгадав? А от ти.
<laughs> Да, дід, це ти замовив таку порцію собі. Я думала більшу тобі, то ти сказав оце таку.
Та хвата, я дві замовляв.
То дві, да.
А ти що, три?
А,
Бог любе тройцю чи що?
тризубець такий.
Ага. Це куряча лапа.
<laughs> Ой, дід, доброго всім вечора.
А три зубця. Добрий вечір.
Смачної вечері.
Заходьте вечерять.
Бо дід щось різко так напав на неї.
Резко.
Мабуть,
Сніданок був, обід прогуляв.
да.
Тепер вечеря тільки, то як ти думаєш?
І що так мало замовив щось?
Хвата, поки ти що хотіла, що.
А, потім добавиш собі, якщо буде мало.
То як захочу щось, то тоді доїм.
Та є в тебе.
Ну так, що ж я тобі?
Є в діда, що після вечері. Ну, хай легенько, щоб різко не наїдався, щоб не було погано.
О, на силу тобі
Бо він, да, бо він як
доходить.
буде товстий, то він тоді не схоче й двигатися.
Я вже не хочу доїхати.
Уже не хочеш?
Ти чо, дід? Щось зарані ти крила опускаєш.
Мгм.
Ага, нельзя так.
Я щось вже не вспіваю робити те, що я хочу.
Чого це ти не співаєш?
То те, то те, раз та й день пройшов.
А ти хоч за день усе вспій, да?
Ну да.
Не, один день одне, на другий день друге, а все за один день це ніхто так не зможе.
Значить, завтра що, субота у нас?
Ну, мабуть.
Будемо віддихати.
Та отдихай, та начинай, начинай зразу, оце з сьогоднішнього вечора вже.
Я то есть. А ти геть як урву по своїх
Отдихай. То як це я куру? От, дід, ну ти щось так неправильно виражаєшся.
блудить десь.
Відпочивати, то це значить лягти і лежать. А як урвать десь, то це вже не відпочинок.
Ні-ні, відпочину, коли візьму прибора і піду походю, як не буде доща.
Ні, завтра дощ передають. А як буде доща, то що ти будеш робити?
Спать. Поняла?
Ти так багато спать хочеш?
Ну, лежать, я телевізор включу та й.
Да, бо спина болить.
А воно піду ще й буду там робити.
А, ну підеш.
Як надоїсть.
Лежать, да.
Ага.
Як тобі така вечеря?
Хороша. Наче
Наче ж на що похожа?
я б все б добавив, щоб наче курячої приправи, нема?
А я б туди наче гірчички ще зверху помазала, бо то ти.
Ну то помаж візьми мені.
То бери та мож дивитися, сидиш вечеряєш, а я буду тобі ходити мазать.
А ж слабо, ти ж режисер в мене, не я.
А, я можу підказати. Або ж тим червоненьким, або ж куди?
Гірчички, да. Ще хліба, може, кусочок.
До макаронів.
Да.
Та ну, дід.
До сосісок.
То вони з макаронами їдять, а не з хлібом.
Да. А я б із хлібом з'їв.
Отак їх да. Та оближи ложку ту.
Чого ж це я її буду лизати?
Бо воно не чіпляється в тебе щось.
Отак ось сюди, да?
Та гарненько, чи ти боїшся, воно не таке, не зле.
Тобі повірить, що самому себе обдурить.
Да. Лучше повірить.
Лучше я то тако їй хватить.
<laughs> Ти поки його це мажеш, я дивлюся.
Та що, та те що я.
Я б уже його давно з'їла б.
Ух.
<laughs> Ти сидиш такий голодний, наче що сидить, маже його, маже.
Бо. А куди в її спішить?
Ото, що нема куди спішити. Тебе ніхто не забирає. Отак.
Ти забирай.
О. Та бери руками, пальці все ж є, отак. Раз. Боїшся його, наче ти не в своїй тарільці. У своїй тарільці що хочеш, та й роби. У мене тобі палички було б дать.
Не надо, я тебе боюсь, будеш казати, буде руками.
Ще попробуй води.
Ох і дід, він поки не покудахкає, не успокоїться.
Пройти потухло.
Нє, дід, чого ти туди дивишся? То вже не твої проблеми.
Побачу, що
О, тобі холодно, да?
поганенько топиш, да.
Тобі холодно. Мені жарко вже, я думаю, може вже не топить.
А ну це.
А він ще каже, у плиті потухло. Та не потухне воно там ніколи, поки я його не покінчу з ним. Ото.
Ох і потухна.
Так.
Як, розкажи щось.
Не казали тобі, коли результата чекати?
Яку результат?
Ну, що сьогодні ти одвіз?
А-а.
Не казали? Чи там велика очередь?
Не.
Ні?
Не, позвонять.
А на днях
Ага. Може в неділю, може в понеділок.
одвіз дід мого комп'ютера в ремонт.
Усе зависить, що там у комп'ютері робить.
Да. Ну, взять і зробить. Та він же ж робив до останнього.
Отож. Та робив.
Поки кнопка не поламалася.
Ну, це ж не означає робив. Робить усе до останнього. А які поломки там можуть бути?
Да. Найдуть. Якщо вони великі мастера, то найдуть.
Звісно, знайдуть. А як?
Ото ж так, і я думаю, ото буде в мене роботи вже.
А як я не розбираюсь, то що я їм буду об'ясняти і розказувати. Я так конкретно сказав, щоб робив і той.
Правильно, дід. Вдруг як зроблять, ти представ, скільки в мене роботи буде. Комп'ютер лазить по комп'ютері.
Ти на двір не вийдеш, йоха голова.
Ні, там у мене ігри.
Що ма?
Да, дід, то капець буде.
Ігри, мабуть, нові будеш закачувати.
Ну, побачу, якщо вони мені будуть потрібні. Щось я не сильно. Тоді було діло годів 5, мабуть, чи 6 сиділа в одній ігрі.
Назад. Стільки йому вже год там комп'ютеру.
Стільки год.
Вже ж більше 10, мать.
Підожди, я тобі скажу.
Та да.
Ні. О, я по Русланові оприділю.
Ну прийду, да?
Десь, считай, ну хай 20 год. І зараз 40, 20, 22 роки йому вже.
Ну, о, бач.
І він ще й досі найсильніший той комп'ютер. Бо тоді як купляв, бо знаю, ти нічого не помниш, а я знаю.
Да? А як ти знаєш?
Ти як купляв, то він був підсилений уже.
Ну то. Да, то через що ж мені його робили по такий Борін зять, він сам комп'ютерщик.
Ну да.
Ну, то він зробив все ж, був би б ще лучше, якби мені його в кредит давали.
Угу.
То там підготовили спеціально повністю по списку.
Угу.
Скільки там що надо, я ж не знаю.
Да, він ще такий, що видержить ще не один год, якщо його там такої поломки, та що там.
Да, да.
Просто вже пам'ять забилася, програму поміняють, і він буде свободен ще на 20 років.
Отож, та да.
От так то дід. А дід слухає та вминає.
А що ж мені думаю?
Правильно, дід, правильно.
Ти, головне, розказуй, а я що з забитим ротом своїм.
Що я должна розказувати? Мені тут саме основне це як ти плямкаєш. Надо звуки ці чуть.
Менше слухати.
А для чого ж тоді оці приколи з своїм їжею, що?
Да.
Щоб чуть як.
Ну, щоб люди, хто хочуть вечерять, хай сідають до мене і вечеряють.
Ото ж треба почути, як ти чавкаєш, і воно тоді апетит наганяє.
Ну, а де?
Я ж так не вмію чавкати все одно.
Да?
Да. Я стільки год на тебе дивлюся, як ти оце на силу знайшла тобі примінення, де ти можеш користь принести якусь для мене.
То, а як же я їм як їм, то що тобі?
Да.
Я що в ресторані сидю чи що?
Ти їси дуже апетитно.
Отож.
Отож, да.
<coughs>
О. Що тобі не дай, то ти його гарно уплітаєш. От. Ну-ну-ну.
Гірчиця попала де.
О, гірка, я казала, що вона не гірка, да?
Бляха.
Це тут я вже опять винувата.
Та я тобі що скажу, просто десь у горлі попало. Не сюди, куди надо.
Угу.
Я ж її оці макарошки вдихаю,
Не треба їх вдихати.
сьорбаю, як то кажуть. Бо воно ж висить воно як. Його треба запхати.
Надо акуратно ложити отако раз і все. Не треба ними дихати, бо вони десь як залетять не туди, куди треба.
То теж вбили.
<laughs> Діти.
Це що я то ложкою люблю. Раз.
І вони на ложку не налізуть.
Ну.
Значить, тобі треба суп сьорбати ложкою. А макарошки тобі ще й опасно давати. Ну нічого, ти справився, диви, як гарно.
Ого.
Шук.
Попала гірчиця, аж в носі закрутило.
Гірка така.
А?
Така гірка сильна.
Да, десь я нирну, наверное, з самого низу забрав.
Ти багато, мабуть, узяв її, бо я пробувала, вона мені не гірка була чогось.
Так.
Що там пробувала?
О, дід. Я вже втомилась коло тебе.
Їсти?
Стоять.
То сядь, як от що ти стоїш?
Щоб видно було, щоб більше влізло.
Ага. Ага.
Ох, ох, дід, які ж вони ніжненькі, які ж вони смачненькі.
Не те слово.
Мівінячі макарони.
Ага.
Дід каже, ти мені, каже, чотири пачки не давай, давай, каже, економ.
Це знаєш, їжа холостяка.
Половину давай, каже. Ну да. Та ти й сам не приготуєш таке.
Чого це? Ну, кинув, з водою залив та й.
А як їх готовить? Да, кип'ятком, а не водою.
Ха. Ну, кип'ятком.
Ага, да.
А що?
Так просто думаєш.
А що, раз, два.
Так. Наївся?
Ну і а що ти хотіла? Щоб я при жінці та ще й сам собі готовив.
Ну да.
Та да, та запит, нічого.
Мені приготовив щось.
Кого? Що?
Ну да.
Ти?
Що таке?
Якби ти не перебірлива була, то да, а як ти?
Так, запивай.
Я не хочу даром тільки й трудитися, бо будеш носом крутить.
Да.
Я та хочу, а то я не хочу.
Давай, давай. А ну, пробуй. Компот. Цей, як вона називається, та ягода, а ну скажи.
Малинка.
Ох, щось да, подивилася.
А де булочка моя, нема?
Нема, ти вже з'їв її.
М.
Як я принесла, то ти їв й булочки. А як сам пішов, не приніс собі, то й нема булочки. Бо ти ж не візьмеш для себе ніколи.
Ну,
Економиш.
економлю.
Молодець, дід, хорошо тоді. Махай всім до побачення.
То, да, то дай хоч кусочок хліба даси.
Дам, тільки махаю всім до побачення.
Ну, приємно вечері приємної, до побачення. Коротше, приходьте, будемо снідати.
Всім смачного вечора. Будемо ще вечерять, да.
Вечерять не, а снідать будемо.
Ну, якщо вспінемо ми все разом і поснідать, і пообідать, бо я коло діда вже не вспіваю, він часто хоч.
Бо я вже четвертий день буду холодець доїдати. Чи який там, чи третій.
Так, ну все, дід, хорош.